Слава Україні! Ми живемо у непростий час. Війна, яка веде Україна, щодня забирає життя найкращих наших синів і дочок. Поряд із цим економічні виклики, високі ціни, тиск і несправедливість, складнощі Т Ц К, ще не загоєні рани після ковіду, втоми, розчарування людей. Я бачу це все і розумію, як важко сьогодні кожному. Але навіть у цих умовах ми не маємо права опускати руки. Моя місія – бути поруч з вами, відстоювати інтереси нашого краю, добиватися справедливості і допомагати там, де люди цього найбільше потребують. За ці роки ми зробили чимало, забезпечили підтримку для наших військових і волонтерів, провели ремонти соціальних об'єктів та доріг у громадах, розширили інфраструктуру краю, допомогли десяткам родин вирішити гострі проблеми від медичних потреб до соціальних виплат, стали голосом людей на всіх рівнях, починаючи з громади, закінчуючи Києвом, Верховною Радою, коли вони стикалися з несправедливістю. Я ніколи не буду байдужим спостерігачем, бо мене тримає не посада, а ваша довіра, довіра людей. Це найбільший обов'язок, найбільша сила. Так, проблем вистачає, але ми з вами довели, коли є єдність і віра, ми здатні пройти будь-які випробовування. Я й далі працюватиму для вас, боротимусь за кожну справедливу вимогу і робитиму все, щоб наш край і наша країна вистояли і перемогли. Разом ми сильні. Працюю надалі для людей. Слава Україні!